Річниці майданів минули, а спогади залишаються. Про схожість та відмінності народного протесту в різні десятиліття нашої історії ми поговоримо з українським політиком Тарасом Стецьківим. Пане Тарасе, доброго ранку. Сьогодні у нас день визначальний, він буде багато чим особливий.
Добрий ранок.
Засідання Верховної Ради вже налаштовує на певні очікування. А ми з вами поговоримо про те, як розвивався протестний настрій. От дивіться, багато порівнювали різні революції українські, можна порівнювати дві або ж навіть три порівнювати. Кожного разу сила протесту збільшувалася, потужність нарощувалася. Можна сказати, що найбільш дієвим була от остання революція, Революція Гідності. Як на ваше відчуття?
Можна так сказати. Я хочу сказати, що Майдан Гідності або Друга українська революція листопада 13 лютого 14 року справді була по масштабах більш грандіозною, ніж Помаранчева революція 4 року, якою мені в тому числі довелось керувати. І дійсно все виглядає, що йде по висхідній. Можна припустити, що якщо в Україні будуть ще якісь майдани, то наступний буде ще сильніший, як Революція Гідності. Так, ситуація йде по наростаючій.
Як ви відчуваєте, ця ситуація вичерпалася для людей, які брали в ній участь? Чи навпаки є такий певний протестний потенціал, який тільки чекає моменту, як пружинка, яка розів'ється?
Протестний потенціал високий. І мені здається, що навряд чи вичерпалася та енергетика, яка рухала Майданом протягом більш як 90 днів зими, весни 2014 року. Я думаю, що якщо новообраний парламент, новостворена коаліція, призначений уряд не реалізує очікування, які були сформульовані на Майдані, то протестна пружина може і вистрілити.
А можна говорити, що люди навпаки втомилися від протестів, не отримуючи так швидко результат, про який говорили і якого прагнули? Можливо, навпаки, відкат в іншу, пасивну сторону відбудеться. Як ви відчуваєте настрої суспільства?
Ні, я так не думаю. Я хочу сказати, що в річницю Помаранчевої революції загальний потенціал суспільства тільки зріс. Тому що будь-яка революція дає завищені очікування. І люди хотіли вже через рік після Помаранчевої революції, і зараз захочуть через рік після Революції Гідності дуже, так, дуже швидких змін.
Ну, от рік пройшов.
І тому протестний потенціал і потенціал очікування, на мою думку, є високий. Він може почати падати, якщо за звичайних обставин, десь за рік, за два. От розчарування Майданом першим почало наростати десь з 2006 року. І на свою пік розчарування припав на президентські вибори 2010 року, що, власне, дало Януковичу владу. Але в нашій ситуації є війна на Сході.
Угу.
І тому мені здається, що буде не розчарування, а наростання агресії. Тобто, якщо очікування людей, сформульовані на Майдані під час Революції Гідності, не будуть реалізовуватися, то буде наростати не апатія і розчарування, а буде наростати агресія.
Угу. А наскільки нинішня влада відчуває, що в разі, якщо вона не виправдає дії, що це такий Майдан відбудеться? Це ми говорили зараз про сторону людей, які готові вийти. А чи відчуває це влада?
То я думаю, що відчуває.
Я думаю, що вперше в історії української незалежної держави сили, які називають себе демократичними і європейськими, отримали не просто більшість, а конституційну більшість, більше 300 голосів. Вони мають всі шанси сформувати свій уряд. І тому вже нема на кого буде списати, наприклад, чому не почалися реформи. Тому ще хіба на війну.
Ну, війна, одна війну дуже, дуже зручно.
Ще хіба на війну, але ми чули президента України і навіть прем'єра, які казали, що не можна списувати на війну відсутність реформ. Отже, я думаю, що це означає, що влада розуміє, яка відповідальність лежить на них, і що може настати, якщо реформи в силу тих чи інших причин не почнуться. Суспільство після першого Майдану суспільство пішло додому, а після другого Майдану суспільство додому не пішло.
Угу. Далеко не уходило.
Так, воно далеко не пішло, це точно. І це мова не тільки про командирів батальйонів, це мова про активне громадянське суспільство і про політичну українську націю, яка сформувалася під час другого Майдану.
Зараз ми можемо дізнатися, власне, думку українців, чи готові вони і за яких умов вони б вийшли знову на Майдан. Давайте послухаємо, прошу.
На третий Майдан? Наверное, бездействие существующей влады, скорее всего.
Мене би змусила вийти, напевно, несправедливість, яка може чинитися в нас зараз в суспільстві. Але зараз потрібно єднатися і не думати про третій Майдан. Він має бути в нас десь, напевно, в серці, всередині. Ми маємо боротися.
Мусило б те вийти, що не зробив той уряд, що зараз при владі. Те, що, наприклад, мене дуже хвилює, те, що не покарані ті, хто вбивав наших дітей, наших батьків, скажімо так, те, що до сих пір вони десь скрізь порозбігалися, а ми не могли їх знайти.
Змінилась вся Верховна Рада. Я б вийшов проконтролювати, а яка стане нова Рада.
Можливо, щоб нарешті почали щось робити, дійсно робити, щоб при так називаємому перемир'ї наші хлопці все-таки не гинули.
На третьем. Это нужен опять наш президент, опять начать воровать.
Ну, ось ми побачили, що на думку українців. Всі говорять, що якщо не буде змін, то ми готові.
Так, я хочу сказати, що громадяни в цих інтерв'ю дуже точно визначили, що їх може змусити вийти на Майдан. Це коли влада буде бездіяти і коли буде якась гостра несправедливість. Але люди сказали також і про те, що поки є зовнішня агресія Росії, вони будуть стримуватися від атаки на українську владу. І це показує зрілість українського суспільства.
А чи це не говорить, що навпаки таким чином влада зможе, аргументуючи тим, що війна, панове, не виходьте, підтримуйте нас, таким чином убезпечувати себе від людської агресії?
Ну, влада може попробувати це зробити, але я би не радив владі це робити. По тій простій причині, що війна колись закінчиться, і суспільство пред'явить владі за відсутність реформ дуже сильну претензію.
І за довгу війну, напевно, також.
Безумовно, і тому я би дуже би хотів і сподівався, щоб влада почала ефективно діяти, щоб в перші 100 днів, починаючи з 1 грудня, були запущені всі реформи, і щоб ми чим пошвидше розв'язали ситуацію на Сході. Українське суспільство підтримає і навіть буде готове терпіти окремі погіршення, якщо воно буде бачити, що влада не краде, а працює на реформи.
Дуже цікаве дослідження соціологічне, проведене фондом Демініціативи. Лише 55% опитаних позитивно оцінюють Майдан як стихійний протест населення на захист своїх прав. Якою мірою тоді ось ці протести залежать, що дуже цікаво, від спонсорів і взагалі від якогось організаційного моменту?
Ну, я би 55% не говорив лише. Це дуже великий показник. Це більша половина українців позитивно оцінюють Майдан. Ну, мабуть, було б, напевно, неправильно сподіватися 100% підтримки Майдану. Адже були люди, які підтримували колишнього президента Януковича, були люди просто пасивно байдужі, які не підтримували ні тих, ні тих.
Ну, бачите, тут саме мова про те, наскільки бажання людей і можливість виходити залежить від спонсорів. Бо пані Монтян, яка була, ну, не так давно в нашій студії, вона говорила про те, що Майдану третього не буде, бо немає спонсорів, а там вони, мовляв, були. І замовники, і організатори. Ось тут питання.
Ви знаєте, питання про спонсорів постійно виникало під час Помаранчевої революції, і воно постійно виникає під час Революції Гідності. Мені дивно і, якщо чесно, смішно слухати подібні речі, які говорить в тому числі Тетяна Монтян. Нема таких грошей, які би вивели на вулиці сотні тисяч і мільйони людей і змусили їх утримуватися на вулиці в мінус 20 градусів за Цельсієм протягом такого великого часу, а тим більше піти під кулі. Це абсурд. Якщо спонсори і були, то вони могли там давати гроші, умовно кажучи, на сцену, давати гроші на бензину, на солярку, на одяг і на харчі. Але думати, що від якихось спонсорів залежить протест людей, це смішно і несерйозно. Тому протест спочатку мав бути настрій людей вийти на протест, а потім спонсори могли до нього долучитися, а не навпаки. Засіли якісь спонсори в якомусь Монако і вирішили організувати Майдан і скинулися грошима. Це зовсім викривлене розуміння суті, самої суті і першої революції української, і другої революції.
Буквально наостанок дуже лаконічно. В Майдані 2004-го лунали ім'я Ющенко, Юля, всі ці персоналі були присутні. Цього разу персональність якби була затерта. В такому випадку не було таких гасел і слів.
Так.
В такому випадку, наскільки ті, хто прийшли до парламенту, відповідають ось цим побажанням Майдану? Якщо персоналі прийшли, а вони там не звучали?
Ну, перший Майдан справді стояв за Ющенка і за свободу кожного громадянина, а другий Майдан стояв за гідність цілої нації. І тому вимоги до тих, що прийшли до влади, другий Майдан сформулював набагато серйозніші і буде контролювати цих людей набагато глибше.
Що ж, сподіваюся, що цей контроль таки відчує влада і буде діяти так, як суспільству необхідно. Дякую вам, що сьогодні зранку до нас завітали.